Вітаю! У черговому випуску сім хвилин з Мар'яною Кавин та командою Семінар крапка ком. Зупинка перебігу строків давності в Цивільному кодексі під час ковід, а пізніше під час воєнного стану зовсім не означає, що списати борг, який виник із контрагентом, неможливо. Списання боргу має місце, адже сторони можуть домовитись про прощення боргу, або одна із сторін може ліквідуватись, може виникнути ще одна із тисячі причин, по якій дебіторка чи кредиторка матиме місце на списання. Внаслідок списання виникають П Д В-наслідки, вплив на податок на прибуток. Якщо це ЗЕТ, тут своя специфіка, якщо боржником є фізична особа чи ФОП, там ще свої випадки. У цьому випуску я розповім про П Д В-наслідки. Якщо ж вас цікавлять інші наслідки списання дебіторки чи кредиторки, пишіть під цим випуском і замовляйте тему наступного випуску. А я почну і почну з дебіторки. Дебіторку умовно можна поділити на два види. Грошова – це тоді, коли дебет тридцять шостого, кредит сімдесятого була перша подія і у нас виникло П Д В зобов'язання. Також є дебіторка товарна. Це тоді, коли у нас дебет тридцять сьомого, кредит тридцять першого, і у нас був прав, було право на податковий кредит. І в одному, і в другому випадку списання дебіторки у бухобліку призведе до витрат і, безумовно, буде вплив на податок на прибуток. Але ми домовились у цьому випуску говорити про П Д В. А тому увага на слайд, і я візьму цифру для простоти тисяча двісті, де двісті П Д В у нас було реалізовано на тисяча двісті і виникло П Д В зобов'язання по події реалізація. У майбутньому, коли ми будемо списувати як безнадійну цю заборгованість, у нас буде дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять шостого, якщо раніше резерв не створювався на всю суму тисяча двісті. Якщо ж ми створювали резерв, то за рахунок резерву дебет тридцять восьмого ми спишемо всі, всю суму тисяча двісті. А що з П Д В? Нічого, П Д В зобов'язання нам прощають. Ну, в даному випадку у нас було постачання, і по першій події зобов'язання виникло, тому тут все так і буде. Операція постачання фактично перетвориться на безоплатну передачу товарів, а це є постачанням для цілей П Д В.
При списанні заборгованості постачальник не коригує раніше відображені зобов'язання, розрахунок коригування не виписує. І особливість є для касовиків. Списання касовиками грошової безнадійної дебіторки вважається одним із інших видів компенсації вартості поставлених товарів, робіт, послуг, а отже платник П Д В, що застосовує саме касовий метод, на дату списання такої заборгованості повинен нарахувати податкові зобов'язання. Якщо ж ми говоримо про товарну дебіторську, у нас була передоплата, перша подія, ми заплатили за товари, роботи, послуги, а отже отримали право на податковий кредит. І в майбутньому, коли ми будемо списувати таку заборгованість товарну, у нас право на податковий кредит втрачатиметься. Чому? Тому що постачання так і не відбулося. Оплата не завершилася поставкою. І тому нарахування зобов'язання дебет дев'ятсот сорок дев'ятого кредит шістдесят четвертого має місце. А уже а, списану безнадійну дебіторську ми закриємо на дев'ятсот сорок четвертий. Увага, сума без П Д В, в даному прикладі два тисячі чотириста, отже дві тисячі піде на витрати, а чотириста закриється як авансовий шість чотири чотири один. Чи є у вас дебіторська заборгованість, а вона грошова чи товарна? А є така, що підлягає списанню? Поділіться в коментарях. А я продовжу. І давайте візьмемо кредиторку. Кредиторка так само, як дебіторська, буває двох видів. Грошова – це тоді, коли дебет двадцять восьмого, кредит шістсот тридцять першого, і у нас був податковий кредит по першій події. А також є товарна – це тоді, коли дебет тридцять першого, кредит шістсот вісімдесят першого. На дату авансу виникло П Д В зобов'язання. Списання кредиторки грошової чи товарної – це завжди визнання доходів. А отже, в бухобліку у нас буде дохід і вплив на податок на прибуток. Але ж ми домовлялись у цьому випуску лише про П Д В-наслідки. Отже, виникнення грошової кредиторської, яка підлягає списанню, матиме ось такий вигляд. Сума тисяча двісті, і е, у нас було право на податковий кредит, ми ним скористались, а в майбутньому ми списуємо таку кредиторську, як таку, що стала безнадійна. Як ми вже говорили, не лише в зв'язку з тим, що сплив термін давності, можливо, було прощення боргу, е, можливо, кредитор ліквідувався, е, можливо, контрагент, з ним щось не так, тисяча і одна причина. Так ось, в даному випадку право на податковий кредит не втрачається.
А, є хороша позиція Верховного суду від лютого двадцять другого року про те, що через те, що оплата не відбулась, поставка не скасована. І товари не відповідають визначенню там безоплатно отриманих. Для коригування П Д В не виконується жодна із підстав із статті сто дев'яносто другої. У нас немає ні повернення товарів, авансів, ні перегляду цін, ні помилок. Тому право на податковий кредит, яке в нас виникло, не втрачається. А так, ми визнаємо доходи на всю суму тисяча двісті, але право на податковий кредит нікуди не зникне. А ця позиція є нова, і вона підтверджується Верховним судом, а, і вона не є разовою. Тобто у нас уже не, не один висновок саме такий Верховного суду, чим, звичайно, варто заручитись. І, е, на слайді ви бачите посилання на справи, які можете використовувати в своїй діяльності. Ну і нарешті товарна кредиторка, яку ми будемо списувати. Нам заплатили аванс, у нас виникло П Д В зобов'язання, а в майбутньому поставка так і не відбулася. Ми списуємо на сімсот сімнадцятий всю тисячу двісті. І в даному випадку з П Д В нічого не буде. Ну, швидше за все, а, списання такої заборгованості відбувається по причині, що дійсно вже сплив термін давності. А, пройшло цих тисяча дев'яносто п'ять днів, тому підстав для створення Р К у нас уже немає. Максимум, що ми тут зробимо, це авансовий шість чотири три один спишемо на дев'ятсот сорок дев'ятий. Списання дебіторської та кредиторської заборгованості має наслідки, зокрема, П Д В-наслідки такі. При списанні грошової дебіторки П Д В зобов'язання не знімає. Списання касовиками грошової безнадійної дебіторки вважається одним з видом інших видів компенсації вартості поставлених товарів, робіт, послуг. А отже, платник П Д В, що застосовує касовий метод, на дату списання такої заборгованості повинен нарахувати П Д В зобов'язання. При списанні товарної дебіторки право на кредит втрачаємо, оскільки постачання так і не відбулося. При списанні грошової кредиторки право на податковий кредит, що був сформований по першій події постачання, не втрачається, і Верховний суд сказав своє слово, і тепер це слово на боці платника.
При списанні товарної кредиторки, хоч постачання так і не відбулося, П Д В зобов'язання навряд чи вдасться відкоригувати, якщо з дати податкової накладної минуло тисяча дев'яносто п'ять днів. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нової зустрічі!